Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Я просто водій. Матфія вісім дев'ять. Бо й я людина підвладна. Тату, а можна я переночую в подруги? Запитала моя донька, сідаючи в машину після тренування. Люба, ти знаєш відповідь, сказав я. Я просто водій. Давай поговоримо з мамою. Фраза «я просто водій» вже стала жартом у нашому домі. Щодня я запитую свою високоорганізовану дружину, де мені потрібно бути, коли і кого я везу. Маючи трьох підлітків, мій підробіток в лапках у якості таксиста іноді схожий на другу роботу. Часто я не знаю, що робити, тому мені доводиться звертатись до головного хранителя календаря. У восьмому розділі Євангелія від Матфія розповідається, як Ісус зустрів чоловіка, що також дещо знав про те, як приймати і давати вказівки. Цей чоловік був римським сотником і розумів, що Ісус має владу зцілювати, так само як сотник має владу віддавати накази своїм підлеглим. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. Христос оцінив віру цього чоловіка, будучи вражений тим, що сотник зрозумів, як виглядає його влада в дії. А як щодо нас? Як на практиці виглядає покладатися на Ісуса у виконанні отриманих від Нього доручень? Навіть якщо думаємо, що ми просто водії, кожне доручення має значення і мету для Божого Царства, що допомагає вам розпізнавати, куди і як Бог веде вас щодня. Як іноді перешкоди заважають вам слухати Бога і виявляти Йому послух. Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти ведеш мене і спрямовуєш мої кроки. Будь ласка, допоможи мені щодня ходити, покладаючись на Тебе, коли Ти скеровуєш мене згідно зі своїм планом та задумом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».